Ці молоді люди можуть по праву вважатись інтелектуальною елітою міста, адже всі вони – переможці інтелектуальних змагань обласного рівня, предметних олімпіад та конкурсу науково-дослідницьких проєктів Малої академії наук. Цьогоріч, незважаючи на воєнний стан та різні форми навчання, вони принесли до скарбнички Славути тридцять призових місць на обласних олімпіадах, з них шість перших, та здобули шість перемог у Малій академії наук, з них одне перше місце. Тому не дивно, що, відкриваючи зустріч із науковцями, начальник управління освіти Ельміра Перепелиця перш за все дякувала юним даруванням.
Незважаючи на ковід, на воєнний стан, на різні форми навчання у різних школах, ви проявили неабияку відповідальність, сміливість, мужність. Я дякую кожному з вас. Я дякую вашим науковим керівникам, дякую педагогам, вашим батькам за те, що вони підтримують вас, за те, що вони дозволяють вам рухатись вперед.
Так само розпочали із подяки викладачі Острозької академії.
То перше, що ми вас попросимо, це поаплодуйте собі, що ви молодці, і що ви сьогодні в цій аудиторії, і що ви маєте таку гордість і шану носити звання талановитої обдарованої молоді, яка є візиткою вашої Славутської громади, так і України.
Те, що ви взялися і стали на шлях науки, собі виклик поставили, щоб взяти участь в олімпіадах, це, ну, справді надзвичайно важливо і заслуговує на неабияку оцінку.
Семінар, учасниками якого стала вмотивована учнівська молодь, проходив під назвою «Освітні та наукові можливості для успішної самореалізації». Тема доволі актуальна. А з огляду на те, що ці молоді люди уже зробили перші кроки на шляху до успіху, спілкування із науковцями мало бути для них цікавим та корисним. Досвід навчатися та перевіряти свої знання, беручи участь в інтелектуальних змаганнях, як з'ясувалося, у кожного із присутніх різний. Хтось розпочав його здобувати із молодших класів, а хтось долучився пізніше.
Мій досвід участі в олімпіадах розпочався ще з третього класу. Я ще з дитинства полюбляла ці різні конкурси та олімпіади. Це сприяло моєму розвитку та надавало мені багато досвіду.
На міському рівні з п'ятого класу, а обласний вже з восьмого класу.
З п'ятого, в п'ятому класі, коли вже почався міський етап, я теж брав участь в деяких міських, і вже далі в сьомий, восьмий, дев'ятий постійно брав участь в міських, і далі з десятого класу, дев'ятий, десятий брав в обласних.
З одинадцятого, так, перша, це Мала академія наук.
Це мій перший досвід. Я сподіваюся, що буде <laughs> обласний етап я виграла, і я надіюся на республіканський етап також призове місце.
Самі олімпіади, типу по предметам, я вже давно брала, І перші місця, і другі місця, і треті. У мене постійно якісь такі призові місця.
З одинадцятого класу.
Аби досягти успіху на олімпіадах та у Малій академії наук, кожен докладає чимало зусиль та витрачає час на додаткову підготовку, але знову ж таки все по-різному.
Це приблизно два-три рази на тиждень підготовка, якась там е, усна, е, мовлене, не знаю, якісь письмові роботи, звичайно, е, дізнавання постійно нового, е, виправлення якихось деталей в роботі. Е, це, звичайно, займає немало часу.
На міський етап я потратила приблизно три тижні, на обласний етап я потратила один місяць, на канікулах я готувалася, а на республіканський я також потратила десь півтора місяця, готуюся.
Зазвичай не займає багато часу, я треную, вчительки там проходимо якісь задачі, але в більшість завдання розумію, як розв'язувати, як вони побудовані, так що тут багато часу це не займає.
Е, ну, приблизно два тижні.
А ось у Назара Моха, рекордсмена із перемог в олімпіадах,
Це обласна олімпіада з історії перше місце, географія, математика друге місця, програмування і фізика третє місце, і дві інтернет-олімпіади, одна обласні інтернет-олімпіади з програмування – це третє місце, і з математики теж друге.
часу вистачає і на відпочинок.
Час береться сам по собі, не знаю. Я просто ходжу іноді з вчителями займаюся, трохи вдома сам підчитую, а так. І окрім цього ще є достатньо багато часу вільного, окрім цього, залишається.
Усі діти, з ким спілкувались, стверджують, що вони не жаліють про те, що значний час витрачають на навчання та участь в інтелектуальних випробуваннях, бо так вони здобувають знання і досвід.
Досвідом це виступи на публіку, звичайно, це якісь більш впевнені висловлення своїх думок і допомога Україні надзвичайно на базі моєї роботи, тому що досліджувала я зміни площі водойм, і після перемоги, звичайно, це буде корисно для України.
Перше, це моє рішення. Я хотіла чогось навчитися, я хотіла чогось дізнатися, тому я брала участь, я просила, щоб допоможіть мені, або давайте ми щось зробимо. Тобто, ну, це то суто моя ініціатива була.
Насамперед мені дуже подобається історія як предмет, а також мені приємно отримувати перемоги, і це класно.
Мені це додало дуже багато знань, впевненості. Я надзвичайно кайфувала від процесу, адже неможливо досягти успіху в тій справі, яка тобі не подобається, а правознавство – це саме те, до чого в мене лежить душа.
Мені це завжди пригодиться як в школі в майбутньому навчанні, так і ті ж самі олімпіади, призові місця теж хороший варіант.
Плюси від роботи це були те, що я навчився багато нового. Я взнав, наприклад, як поєднувати електроелементи між собою там, в мановській роботі, радіокерований літальний апарат і е, ще, як мінімум, моральне задоволення від того, що я зайняв призові місця.
Багато хто із наших співрозмовників здобуті знання і досвід планують пов'язати із майбутньою професією.
З дев'ятого класу мене одразу ж зацікавив цей предмет, і я планую з ним пов'язати своє майбутнє.
ай ті-сфера, думаю, можливо, інженерія, я ще досить не визначився, так як там широкий вибір.
З інженерією планую.
Тим часом троє юних славутчан беруть участь у четвертому всеукраїнському етапі предметних олімпіад. З української мови і літератури вона вже відбулась у місті Львові, з історії ще попереду. Побажаємо їм успіху. А крім визнання та для заохочення, усі переможці, які посіли перше та друге місця на обласних олімпіадах та конкурсі Малої академії наук, будуть відзначені преміями в розмірі п'ятдесяти — сімдесяти п'яти відсотків від розміру мінімальної заробітної плати.